Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про те, що нас найчастіше стримує від досягнення наших мрій, а саме страх невдачі. Страх невдачі – це те, з чим стикалася більшість з нас. Це почуття, яке часто тримає нас у пастці, не даючи зробити перший крок. Ми боїмося ризикувати, боїмося розчаровувати себе, інших. Але чи замислювалися ви, чому ми так боїмося зазнати поразки? Це страх бути відкинутим, страх втратити віру до себе. Чи, можливо, страх визнати, що ми недостатньо хороші? Цей страх нас паралізує, змушуючи стояти, стояти на місці. Ми настільки боїмося помилитися, що навіть не намагаємося щось спробувати. Але знаєте, у чому справа? Коли ми уникаємо ризиків, ми втрачаємо можливість до росту, вчитися та знаходити нові шляхи. Томас Едісон, згадайте про нього. Якби він злякався після сотень невдалих спроб створити лампочку, чи змогли б ми сьогодні насолоджуватися світлом? Або Джоан Роулінг, яка стикалася з численними відмовами, на... поки її історія про Гаррі Поттера не стала відомою на весь світ. Якби ці люди піддалися страху, ми б ніколи не дізналися про їхні досягнення і не прочитали би той роман. А тепер уявіть, що ваш власний страх невдачі також блокує ваші можливості. Але чи задумувалися ви, звідки походить цей страх? Часто страх невдачі глибоко вкорінений в нашій свідомості. Він може бути викликаний очікуванням батьків, тиском суспільства або навіть нашою невпевненістю в собі або усім цим взагалі. Знаєте, коли я теж боявся помилитися, таке було. Я боявся, що не виправдовую очікувань, боявся розчаровувати інших, боявся виглядати невдахою. Але одного разу я зрозумів, цей страх утримує мене від того, щоб жити своїм життям. Як того варто для кожного. І тоді я наважився ризикнути. І так, я помилявся. Я зазнавав невдач. Але знаєте що? Кожна моя невдача була кроком уперед.
Це називається падати вперед. Тобто, навіть якщо ви помилилися, ви отримуєте новий досвід і рухаєтеся далі. То що з того? Що станеться, якщо ви будете помилятися? Падати, вставати і йти далі. І я взагалі впевнений, що ми створені саме для цього. Так налаштоване наше життя, так налаштовані ми. Якщо ви не помиляєтеся, раджу подумати, можливо, ви робите щось не так. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Зовсім. Або якщо і робить, але, мабуть, нічого не змінює у своїх діях. Хочу запропонувати вам зробити сьогодні невеличку рефлексію. Подумайте, який страх утримує вас від реалізації ваших мрій. Це може бути страх критики, страх виглядати якось смішно, або щось глибше. Але головне, що я хочу сказати, цей страх можливо подолати. Зазвичай такий страх – це про осуд сторонніми людьми, мене рідного. Коли ми починаємо розуміти, що невдачі – це лише частина нашого шляху, ми можемо сприймати їх як уроки. Ми можемо сприймати е, їх, їх як навчальні вправи, але не катастрофи. Кожна помилка – це нова можливість навчитися чогось можливого, важливого, знайти новий підхід, або навіть відкрити себе з іншого боку і пізнати себе з цього боку. На завершення хочу сказати, страх невдачі – це цілком природно, але це не повинно стримувати вас. Невдачі – це лише сходинки до успіху. Діліться своїм досвідом у, у коментарях, які страхи вас стримували, і чи стримували вас якісь страхи, і як ви їх долали. Це цікаво. А якщо хочете більше дізнатися про саморозвиток, обов'язково дивіться наступне відео. А ще краще напишіть, що саме ви зробили, про що гадаєте, що помилилися. Дякую, що були зі мною сьогодні. І до зустрічі!